Всім привіт! Я Меделянова Тетяна, психолог, типолог і лікар. Я працюю в психодинамічному підході, це юнгіанівський психоаналіз. Також люблю працювати з казкотерапією, з фототерапією і метафоричними асоціативними картами. Сьогодні я хочу вам презентувати свою власну авторську першу роздруковану колоду метафоричних асоціативних карт. Ось вона. І присвячена вона емоціям, почуттям і станам. Називається, відповідно, «Емоції, почуття і стани». За допомогою цієї колоди ви можете полегшити та прискорити утворення навику ідентифікувати свої емоції, почуття і стани, виражати свої емоції, почуття і стани, відслідковувати свої емоції, почуття і стани, а також слідкувати за їхнім механізмом утворення, тобто що саме їх викликає, і за їхньою динамікою, як вони змінюються впродовж часу, як вони зникають або трансформуються. А також дуже важливий навик, найголовніше, заради чого ми це все робимо, це управляти своїми емоціями, почуттями та станами, змінювати негативні емоції, почуття і стани, або якісь невигідні для вас в цей момент, на ті, що будуть приносити користь, що будуть являтися вигідними, а найголовніше – приносити задоволення, тобто будуть позитивними. З цією колодою можуть працювати психологи та, звісно, хто завгодно, без спеціальної освіти, тобто грати сам з собою, або своєю сім'єю, або своїми друзями, або проводити за допомогою них саморефлексію. Яким чином можна грати, якщо ви працюєте з колодою без психолога, тобто самі для себе? Є допомога. В цій колоді знаходяться ігри, розроблені мною, ви можете ними скористуватися, або піти шляхом власної інтуїції. Повірте, вона вас виведе самим найкращим чином. Якщо потрібно більше інформації про колоду або про мене, то ви можете перейти за QR-кодом до інстаграму. Бажаю вам драйвової гри і саморефлексії.